Всім доброго дня! З вами Генріх Баварський, Генріх Крадій Сенсу, Олесь Пшинський. Так, і сьогодні у мене письменницький блог, знімаю вперше, тому я не впевнена в цьому форматі, я не знаю, як я його хочу знімати, але тим не менше. Значить, сьогодні у нас в планах, зараз ми подивимось, я вже включив комп'ютер. От, це моє робоче місце письменницьке. Тут у нас трошки покажу ось, як я тут працюю. Ця фотографія, вона зазвичай там стоїть. Я її навіщось доставав. Ну, ладно, покладу кудись в інше місце. Да, там у мене натхнення режисерське, я тільки після зйомок, насправді. Ну, окрім того, що я письменник, я ще й режисер, тому я, можливо, виглядаю дивно, у мене такі ось. Хоча я зазвичай так завжди практично одягаюся. Тут у мене всякі, так сказати, непотрібні речі. Тут у мене чехол для окулярів, без котрих я не бачу, що я печатаю на комп'ютері. Ще окуляри, але подешевше. Це у мене письменницький щоденник. У мене таких щоденників декілька, не всі письменницькі. У мене є ще режисерський щоденник і так далі. Ну, це у мене письменницький. От, будь ласка. Ось. Це письменницький щоденник, в ньому є примітки, ідеї, плани, проекти, ну, буквально все тут можна. Тут на початку написано, насправді, правда, чомусь на русском, не пам'ятаю, чому я писав <laughs> саме так. Напевно, це був лише перехід, коли я це робив, а я перейшов на українську недавно. Тут, значить, у нас ідеї сюжетів, ідеї форматів і жанрів, художні прийоми, епітети порівняння, художні образи, персонажі. Ну, взагалі, він українською, як ви бачите. От. Це просто на початку це у мене так вводне, щоб я знав, що тут треба писати. Я зазвичай так роблю в щоденниках. Це у мене тут фотографії були Кафки і Оскара Уайлда. От, такий письменницький щоденник. Я ще хочу завести звичайний щоденник. Ось такий, але я все ніяк не зберуся. Щоденники — це дуже корисно, ти розвиваєш навичку письма, просто пишеш дуже часто.
Ось, і зараз буду писати історію ось чому. У мене немає Word документа, і я не знаю, як установити. Це для мене коштує щось. Тому я вирішив, що я буду писати в Google Docs. Це воно? Да. От, це у мене ось тут. От. Я зробив максимально великий текст, щоб я. А чого я не спускаєшся? Ага. В общем, я зробив максимально великий текст, щоб я бачив, тому що є менший, можна зробити там 100%, якби, ну я зробив 150, по-моєму. Так мені краще бачно. От, це я вчора писав, десь написав 500 слів. Написав 500 слів з оповідання «Вбити вовка», ось тут написано. Зараз я, напевно, буду займатися помаранчевою мавпочкою. Я почав главу, а де вона, до речі, зараз почекаємо те. Я знайду, ага, ось вона десь ось тут. От, тут треба підправити декотрі помилки, напевно, з того, що я написав. В цілому мені сподобалось, що вийшло. А чого ти не можеш перейти? Тут, до речі, ось менше формат, але я зроблю більше, щоб було краще бачно. Вот. Тут от треба підправити декотрі помилки. Ой, я так багато написав, що ли? Боже, цілу сторінку написав. Це теж десь около 500 слов. Вот. Ну, треба більше написати, тому що там ще є сюжет в цій главі. Описів багато, але треба ще декотрий сюжет дописати, і я його зараз буду дописувати. Ось хотілося б за сьогодні зробити ось цю всю главу по помаранчевій мавпочці. Якщо буде ще шанс, то я ще попишу в «Вбити вовка». У мене ще є одна відкритий проект, це у нас «Русалочі риси», щось таке воно називається. Ну, там нічого ще не написано. Коротше, зараз я попробую трошечки накидати якихось думок з помаранчевої мавпочки, щоб настроїтись. І ще я включу, напевно, музику. У мене тут YouTube. Ну, це у мене тут було развлекалочки, це я колись малював, і тут я вставив інтелектуальне шоу. Так, чекайте. Music, music, music. Чекайте, мені потрібно music. Десь я для помаранчевої мавпочки спеціально ставлю музику десь 20-х, 30-х років. Ага. Так, поехали. Music.
Ні. Я недавно буквально. Ой. Я медленно очень печатаю. 30-х. Давайте напишемо. Ага, ось є. Цю мишку взагалі не бачно. Ага, ось. Є. Уйди, уйди. Ага. Ось я зараз поставлю, я не буду включати це на відео. Ось я цю зазвичай слухаю. Я не буду включати це на відео, тому що я боюсь, що в мене будуть якісь там авторські права. Але зараз я, напевно, так і буду працювати під саме ось цю музику Vintage Music. Вона ідеально підходить під настрій цього оповідання «Помаранчева мавпочка». Так що поїхали. Я вирішив відійти, взяти собі, напевно, чай, тому що мені для процесу трошки не вистачає чаю. Зараз. Так, мені потрібна заварка для цього. Заварка, ось вона. Собственно, чашка. Що потрібно для того, щоб зробити чай? Ну, до речі, можна написати якесь оповідання про те, як робити чай. Ну, в сенсі можна було написати оповідання про те, як жінка якась робить чай. Або не жінка, яка різниця. Чому саме жінка повинна робити чай? А може навіть взагалі не людина, а якийсь там кіт чи собака, чи хто, комар. Так. Ну, я з холодної води просто розбавлю, тому що літо, жара. Ось, так, все, тепер чай є. Буду робити, як я сказав, такі записи. Поїхали. Так, от я вже декілька хвилин пишу, ну як декілька хвилин, декотрий час. Але це проходить непомітно, тому я кажу декілька хвилин. Зараз покажу. Це у нас текст, і я почав писати ще. Ні, не звідси. От десь. От звідси я написав, ну, десь около половини, будемо так казати, половини сторінки. Це, ну, на зараз, я кажу про об'єм просто. Але це ще не все в цій главі. Ну, я ще до цього, я можу показати, я писав примітки. Ну, це лише примітки, вони не стільки в тексті використовуються, скільки вони для настрою, щоб вжитися, так сказати, в роль.
Тут є декотрі моменти, котрі б я підправив, але я хочу написати текст, а потім вже щось там, знаєте, підправляти в плані текста, в плані редагувати сцени, обдумувати їх краще. Я хочу просто написати, і я хочу відкрити, подивитися, що в мене написано з приводу цієї глави другої. Друга глава, друга глава, друга глава, YouTube, так далі. У мене просто є щоденник, в котрому я зазвичай пишу всякі ідеї. От я забув, де я записав, насправді. Десь я це за... Ага, ось помаранчева мавпочка. Ага, діти. Тут написано просто діти. Ну, тобто, по факту, це глава, де вони знайомляться, вона, мавпочка, знайомиться з дітьми. Ну і по факту на цьому треба закінчити. Тобто, кінець дуже близько насправді. Не хотілося б торопитися. Не хотілося б торопитися, хотілося б зробити все гарно. Але зараз просто був текст-опис. Зараз більш динамічні такі події. Ну, все одно мені особисто здається, що не вистачає описів. Я б трошки більше їх написав. Більше описав, наприклад, сніданок. Тому що я обожнюю описувати їжу. Я б описав сніданок, напевно. Я б описав декотрі моменти з самою помаранчевою мавпочкою. Тобто описав би краще персонажа, тому що я описувала до цього лише такий нюанс. Ну, коротше, мені не вистачає чогось. Но в цілому я задоволений динамікою, але треба буде трошечки пройтись по тексту. Ну добре, зараз я ще трошки попишу, хоча б цю сторінку допишу. Я не знаю, чи дійду я до кінця глави. Я, напевно, зроблю перерву, а потім вже знов продовжу. Такі справи. Дійсно, зроблю перерву, тому що я вже трошки неправильно якось думки мої не складаються в більш-менш нормальний текст, котрий мені би подобався. Тому треба зробити перерву і, напевно, попишу десь через годинку, може півгодинки. Поставлю собі будильник навіть.
Там далі подивимось, напишу я сьогодні так і цей розділ чи ні. Подивимось. На цьому, насправді, цей письменницький блог підходить до кінця. Я ще не дописав те, що планував написати, але тим, що я хотів поділитися, я поділився, як я пишу, як я планую, трошечки процесу. Можливо, ви дізналися щось про письменництво, можливо, ні. Як вам такий формат? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я ніколи такого ще не бачив ні у кого. Відчуваю себе трошки первопроходцем. Ось. Да, напишіть, що думаєте, напишіть, які формати ще цікаві. У мене, наприклад, є формат, я обсуждаю книги, котрі я колись прочитав. Зараз ні, зараз не дуже по книжкам, але декотрі книги колись читав, я можу їх прокоментувати. Є ідея з обговоренням письменницьких порад. Є різні поради від письменників або просто підбірки для письменницьких порад. І ми можемо їх обсудити, поговорити, що реальність, а що просто вже якісь такі вимоги. Ну, тобто поговорити взагалі, що це таке письменницькі поради, для чого вони, для чого вони потрібні, що да, що ні, і так далі. Ну, звісно, будуть ще колись <laughs> мої твори. Но я сьогодні, ну, зараз те, що я записав на блог, я записав 200 слів, я перевірю. Це дуже мало, як для мене. Я вчора написав 500, я вже казав, по-моєму. І взагалі я пишу до 1500 в день. <laughs> Ну, я зроблю перерив, потім знову буду писати. Вот. Так що пишіть, які цікаві формати в письменницькому плані, які в читацькому плані цікаві. Думаю, якось запустити подкаст навіть. Так що чекаю на ваші коментарі. Дякую за те, що дивилися цей письменницький блог. Гарного дня і, шановне панство, пані та панове, Генріх Баварський, Генріх Людей Сенсу, Олесь Пашинський був з вами. Письменницький блог.